Доброго дня! Сьогодні в нас одинадцяте липня, місто Тернопіль. Три дні лили дощі безперестанно. Промочило нам капітально ґрунт, вологи є вдосталь, але брак тепла. Сьогодні день, вдень було плюс вісімнадцять, це під вечір трошки вийшло сонечко. І ми знаходимося в персиковому саду. Перед нами персик сорту Red Heaven, йому вже десь до двадцяти років. Формований він чашею. То перші мої дерева, які формувались чашею. Оце таке саме дерево. Тут ліс. І от зараз нам потрібно у цей період часу вже зробити доступ сонця і повітря до наших плодів. Плоди я проривав, робив прорідження, бо такий сорт, як Red Heaven, він повністю залитий плодами. От плоди вже прорвані. Може, десь щось трошки пропустив, то то вже він мені пробачить. Основна маса плодів прорвана. Ще хіба що от зараз зроблю прорідження, їх буде краще видно. І тоді ще прорву. І от зараз ми будемо вирізати всі пагони, які йдуть в центр крони, які загущають нашу чашу. Зараз хочу ще, щоб ви звернули увагу, це от він до прорідження. Потім я зроблю общий фон після прорідження. От підходимо до любої гілочки і дивимося. Оця гілочка іде всередину, та, що йде вертикально, вирізаються всі практично. А що? І враховуємо так, що на слідуючий рік ми будемо формувати цю крону, цю чашу. І нам треба щороку не удалятися, а навпаки ближче йти до центру крони. Так що оці ось дві гілочки на слідуючий рік я їх лишу на плодоношення. Так що вже коли ви робите зараз зелені операції, ви собі зважайте на то, які вам треба буде лишити на плодоношення на слідуючий рік, коли ви будете робити обрізку навесні. От ми це все обрізали. Лишили от оці дві гілки, які ми, вони більш похило. Зараз трошечки відійду, погано, що нема оператора. От вони більш похилі, дивляться в різні сторони. І от е, навіть я зроблю, якщо буду мати час, коли я зберу врожай, я отут ось відріжу. І в нас, бачите, ми наскільки подвинемо ближче до центру крони. Оці всі гілки, які йдуть вертикально, ми безжально вирізаємо. Тут листової маси по-любому вистачить. Тим більше зараз йде в нас агрофон гарний, вологи є. Зараз почнеться інтенсивний ще більше ріст. О. Ну і я кажу, вже як тоді ми обріжемо, буде більше. От бачите, продивився. Заодно і зробимо, заодно зробимо прорідження ще. Ну, одною рукою різати і фотографувати погано, але основну суть ви зрозуміли. Оці всі великі отакі гілки ми вирізаємо. Отак, якщо була, можна перевести її на перший пасинок. Ця, що йде всередину, зовсім її вирізаємо. Бо тут е, головне, от ви, коли підходите до такої бокової гілки, ви собі подивіться, щоб ви, як ви плануєте формувати крону на слідуючий рік. От, наприклад, у вас оцей карманчик можна забрати. Тобто нам десь ближче, от оця гілочка гарна, вона не дуже сильно жирує, вона ще до вересня місяця вона виросте.
То значить ми її не беремо, не, не обрізаємо. О. А такі ті, що на периферію йдуть, от, оце все обрізається, щоб воно не затінялось. Хоч не переживайте листової маси, от є е, пасинок, переводимо його на пасинок. Листової маси нам вистачить більш чим потрібно. От оця гілочка гарна. Ми її лишаємо, можемо її перевести на пасинок. Коли ми отут освітлили е, гілочку біля скелетної гілки, на ній попадать буде сонечко, і тут все закладеться плодовою брунькою на слідуючий рік. Весною ми її приріжемо, не буде вона така довга, і тут лишиться п'ять-шість плодів. Так як от ми в тому році оцю гілочку лишили, і на ній, зараз я трошки підріжу тут більше, щоб ви бачили. От, бачите, на ній скільки заложилося плодиків. Тут все зроблено прорідження, можна було б ще трошки зібрати більше, але це потужні дерева. Це дерево менше десь на два роки за цього, цьому вже десь, певно, до двадцяти років. О, і так от поступово йдемо з кожного. Якщо є можливість, от зразу заходьте у чашу всередину. От в мене така велика чаша, що я можу всередину заходити і всередини починати обрізку. От. Оце все, що всередині, ми все вирізаємо. Нам того вистачить отак. От бачите, який великий. Він нам всередині не потрібен, щоб він нам затіняв. О. Ну, не знаю, чи ви візуально одному робити обрізку і знімати відео тяжко. Але от дивіться, яка загрузка. Яка шикарна загрузка. От такі великі лапті ми вирізаємо по п'ятдесят, по шістдесят сантиметрів вже прирости дались. Так що я зараз пройду, ще раз вам покажу, яке було до і яке стане після. От бачите, який ліс. А потім ми, я зроблю відео, продовжу. Ну от пройшло двадцять хвилин і наше дерево перемінилося. Стало на пів метра нижче.
Вертикальні всі гілки зрізані. Полишалися ще на три-чотири бруньки пеньочки. Вони зараз дадуть пасиночки, але вже такої активної сили росту, якби я їх не обрізав, в них не буде. І зараз представте, оцей потік тут десь на землі, бачите, скільки нарізано, десь процентів тридцять зеленої маси я з дерева зняв, а корінь качає. І зараз він буде це все переключатися на плоди. А тут є куди переключатися. Тут я ще в спокійній обстановці пройду, подивлюся. От вже бачите, вже видно, видно загрузку. Вони ще зелені. І щоб не він викорме й так їх, але от вони почнуть наливатися, і якщо вони один до другого тако притуляні, воно його просто-напросто буде виштовхувати. І вже будуть такі по двісті грам плоди, а воно його виштовхує. Приходиш зранку, а на землі купа плодів. А то вони просто-напросто виштовхують одне другого. І от зараз, коли робилося прорідження, вони ще були маленькі. І зараз просто висмикуєш, але то теж треба двома руками робити, без телефона. Цей ще не робився. У цього ще всі ті вертикальні пагони є. І заказався непоганий врожай. Будемо надіятися, що він його викорме. Ми йому трошки поможемо. Зараз вже не потрібно йому вологи. І вже, я думаю, цієї вологи, що є, її вистачить на весь період вегетації, який буде наливатись. Бо персик, коли достигає, йому вологи не потрібно, йому треба температури. От зараз ще вас покажу вам УФО чотири. Теж боюся, щоб вони не почали тріщати від надмірної вологи. От уже починається окрас. Тут уже формовка в мене струнким веретеном. І від самого низу до самого верху все в плодах. І хтось питав, чи не буде тікати на периферію плодова брунька. От якщо у вас є ось пагін, пагін, і на нього від самого, від самої осі е, дерева попадає сонце, нема затінення, то він також буде із самого краю і закладати. Тобто можна, вже я на слідуючий рік вам покажу, буду робити, піддивився в одного чоловіка, як він робить е, формовку веретеном на довгу гілку. Гілок менше, вирізає на кільце, але довга гілка. І от по такому варіанту, що от у мене одну я пропустив у гілочку, от вона довга, вона, це я її підв'язав, щоб вона кормилася. Вона заложила тут була з десяток персиків, я це викину. Е, лишу три, три лишив, а вона викинула заміщення, бачите, яка теж п'ятдесят сантиметрів гілочка і вся на світлі заклала плодову брунічку. Так що отака робота. Вже якщо тема персиків, то ще вам покажу, що в мене на підході. На підході в мене Екстрім шість. Екстрім шість на аличі дуже гарно фарбується, але він ще дубовий. Йому ще треба тиждень, а може й десять днів. Але загрузка по всі, по всьому периметру, по всій висоті загрузка. Цьому дереву у жовтні місяці буде треті, три роки. В тому році два роки було, це третя вегетація на основному місці. Саджений був однорічним саджанцем. Це кондор. Потім після того йде кондор. Кондор теж гарно зав'язався, але кондору ще більше треба часу. Зі... Треба буде завтра пройти і в зоні, в зоні плодів повиривати листочки, щоб сонечко попадало на плоди. Волога є, зараз би нам тепла. Так що така ситуація. Дякую за увагу. Допомагайте своїм деревам, і вони віддячать вам, щед... вам щедрим врожаєм. Слава Збройним силам України! Героям слава!